Марк Железняк, професор Інституту радіоактивності навколишнього середовища Фукусімського університету, зараз до, до нас доєднається. Ну, власне, і сподіваюсь, так само розставимо якісь крапки над «і». Вітаю вас, Марк, слава Україні, доброго вечора.
Героям слава, вітаю з Японії. <clears throat>
Скажіть, будь ласка, Марк, от якщо е, проводити паралелі, так, е, з тим терактом, який було скоєно на Каховській ГЕС, її підірвали зсередини, ну, принаймні за тими висновками, які е, подає українське, зокрема військово-політичне політичне керівництво. А Київська ГЕС, е, на щастя, ну, скажімо, немає окупантів на Київщині вже давно, так? Е, наскільки Київська ГЕС стійка, власне, тоді до ракетних ударів, до атак дронів, приміром, які ми, на жаль, спостерігаємо от останнім часом доволі часто?
Давайте я представлюсь більш детально, тому що в чому я фахівець. Я з вами розмовляю з міста Фукусіма, коли був запрошений після аварії на Фукусімській АЕС, тому що я з вісімдесят шостого року працював в Академії наук України з проблем, водних проблем, пов'язаних з Чорнобильською аварією.
Давайте. Угу.
А для того, щоб розраховувати, як пливуть радіонукліди по воді, треба до того вміти розраховувати, як тече вода. По повені, в тому числі і аварійній ситуації. Я працював в Академії наук, в Інституті проблем математичних машинних систем. Ми розробляли системи, які моделювали і вплив води, і радіонукліди. З тринадцятого року тут в Фукусимі, але підтримую тісні контакти з своїм колишнім колективом, з іншими українськими інститутами. І ми розробляли, вдосконалили систему розрахунків на випадок таких надзвичайних ситуацій. Тому що задача вирішується однозначно. Це наука гідродинаміка. Якщо ми знаємо, скільки в цей басейн води втікає, ми можемо розрахувати, скільки з цього басейну води витікне, якщо борти цього басейну буде зруйновано. І <clears throat> ще до початку війни таким міжнародним колективом ми провели розрахунки для аварійних можливих ситуацій на Київській ГЕС. І, е, крім того, займалися вже, коли війна почалась, вже і Каховською ГЕС. І тому, перше, ніж переходити про, до питання захищеності ГЕС, я хочу сказати кілька слів про ті е, заголовки, які у нас е, часто пишуть наші українські е, журналісти, екологи, про те, що це бомба Київського водосховища, там, ви саме ще тільки що процитували сотні тисяч людей, які загинуть на лівобережжі. Це не так. Не загинуть.
Це, це, я перепрошую, Марк, це я цитував російські пабліки, тобто...
Я розумію, розумію, розумію. Я лише для того, щоб стало яскравіше.
Угу, так.
Тому що я вже зараз перейду до безпосередньо розрахунків. Ми використовуємо сучаснішу модель українську, але вона саме світового рівня вийшла там перевірки нашими міжнародними колегами. Що вона показує? Що в Київ взагалі достатньо захищене місто, тому що коли хоча проєктувалася станція Київська ГЕС ще в шістдесяті роки, побудована в сімдесятому році, але вже тоді наука гідравліка була досить інженерно розвинута, щоб провести розрахунки в цілому вірні. Тому, коли ми дивимося на те, що трапиться у Києві у випадку руйнування Київської ГЕС, ми бачимо, що найближчий великий масив до е, е, ГЕС – це Оболонь. Але ми не бачимо суттєвого затоплення Оболоні. Ми бачимо, що, що лише в основному затоплюється район Оболонських е, е, озер. Є деякі, деякі окремі міста в Києві, в яких е, е, не завершено було будівництво захисних дамб. Наприклад, це Русановські сади. Той, хто знає добре цей район, то знає, що там дамба, яка де захищає сади, вона біля колишнього кирпичного заводу, вона не добудована. І в наших розрахунках вода може дійти, дійти до, до цих садів. І по цим розрахункам, на, на самому поганому варіанті, коли буде, е, якщо, не дай Бог, буде зруйнована Київська ГЕС, то рівень води може піднятися на території деяких вулиць Русановських садів до двох з половиною, навіть до трьох метрів. Але це не, не такий вал цунамі, який йде і все валить. Це поступовий підйом води. Якщо люди просто піднімуться на другий поверх своїх сусідів, які мають двоповерхові будинки, то вони там це пересидять. Я хочу ще сказати для заспокоєння ситуацію е, тут, в Фукусимі. Ну, тут за кордонами дуже відома фукусимська радіаційна аварія. Але в Японії більш за все відомо це наслідки цунамі, яке тут було. І тут загинуло біля двадцяти п'яти тисяч людей на узбережжі. А спаслися ті люди, які змогли піднятися на другий, третій поверхи високих будинків, кам'яних, а в основному це була забудова одноетажна. Тому така рекомендація, по-перше, для наших слухачів. Що сталося? Не панікувати. Є час виїжджати з районів, які біля річки. Немає часу, піднімайтесь на другі поверхи і чекайте, це краще, чим бігти по дорозі і чекати, що вода під, вода підніметься і тебе відріже. Але це не буде, це не буде одномоментно. Далі, якщо ми йдемо вниз по течії, то є такий традиційний район в Києві, який затоплюється після високі повені, це Корчувате. Там також є підвищення води. І ще хочу сказати, що всі ці розрахунки, які проводила група науковців Інституту математичних машинних систем, Українського гідрометеорологічного інституту, при підтримки Київського Українського гідрометцентру, вони передані нашим Д С Н С. Вони знають ці найбільш важливі місця, і можна не сумніватися, що в такій ситуації буде отримати підтримка. Тому паніки не потрібно, це не є такою, такою загрозою. Значить, значно більша загроза для киян – це прямі атаки бомбами і ракетами.
Угу.
То якщо казати, що раціональна задача вбити як можна більше людей, це не людська задача, яку ставлять собі росіяни, то не треба бомбити, бомбити ГЕС, треба будуть бомбити житлові масиви. А, а ГЕС розбомбити не так просто, тому що ви правильно сказали, що е, такі великі руйнування, тому що була завезена е, вибухівка і встановлена внутрі е, е, Каховської ГЕС. На щастя, добре захищена від вторгнення нашим З С У Київська ГЕС, це буде неможливо, а розбомбити її зверху – це дуже важка задача. Це можна навіть сказати, якщо навіть ми, Україна додавала цей Антоновський мост Хімарсами, ви пам'ятаєте, як довго це йшло, поки він був, але гребля ГЕС значно більше. Тому всі ці слухи про такі... Я зрозумію, що зараз після руйнування Каховської ГЕС велике занепокоєння у населення, але навіть зараз в Херсоні люди, які на території, яка знаходиться біля річки, біля Дніпра, вони піднімаються в багатоповерховках на вищі поверхи, їм треба лише почекати. Кілька днів, поки вода спаде, і можна спуститися.
Пане Железняк, тобто ви фактично, ну от, підтверджуєте, так, що неможливо, бо ми зараз от перед цим говорили там про, про різні там комісії, які ініціюють створення, там деякі західні лідери, в тому числі міжнародні, вірніше, так, ну і там діячі світового політикуму, то ви, ну, як науковець, ви підтверджуєте, що не можна було так завдати удару ззовні по, по Каховській ГЕС.
Дивіться, я науковець, а я не, не берусь е, е, бути лікарем якоїсь дитини. Лікаря теж науковці. У кожного своє, свій фах. Мій фах – це не е, спроможність станції отримати атаки. Мій, мій фах – це розрахунки, що станеться, якщо вона буде зруйнована. І тут я вже кажу е, абсолютно голову кажу в трамвай, що те, що я писав, це максимальне, що може статися в місті внаслідок руйнування. А саме тому немає ніякого зиску росіянам атакувати станцію. А з точки, а все інше обговорення, наскільки станція захищена від ракетних атак, я можу розмовляти з вами як любий пікейний жилет з точки зору здравого глузду, але не як фахівець. Фахівець я вам кажу про те, про що кажу, про наслідки руйнування.
Я ще, пане Железняк, спитав вас таке, дивіться, от, ну, Київська гребля, як ви сказали, так, це відомий факт, що в шістдесятих роках минулого століття вона була збудована, ну, шістдесят років там минуло вже, ну, і Київ змінився в плані, в тому числі, забудови, і забудови прибережних районів, зокрема, чи, ну, чи викликає це якісь, скажімо, додаткові загрози?
Да. Ну, так я вже казав, що ми от останні е, кілька років цим колективом, який я назвав науковим, ми проводили розрахунки, модель, як, як ця модель рахує? В нього заводилась е, підсилаюча поверхня, це дуже детальна зйомка. Ми отримали від Київської городської міської адміністрації детальну зйомку поверхні Києва з урахуванням всієї приміської забудови. А також ми отримали від Укркартографії останні виміри глибин в Дніпрі. Ми ці дві поверхні з собою з'єднали як одну поверхню. І на цій поверхні ми розраховуємо затоплення з урахуванням усієї існуючої нової забудови. Тому ми за свої результати відповідаємо. Ці забудова, яка зроблена, як вже вам казав, було б, війна закінчиться, треба було в деяких містах добудувати дамби. Я вже казав про, про Русанівські сади, мабуть, про захист Корчеватова. Але в цілому Київ так був збудований, що немає такої великої загрози від... від... Я можу сказати ще таке, що остання сама висока повінь прошлого сторіччя це була е, примерно у тридцятому році, е, і тоді рівень води був, в принципі, кількість води була вища, ніж така, яка буде, якщо буде руйнування Київської ГЕС. Тому це питання не лише захисту міста від повені, але й питання від руйнування ГЕС, але й питання захисту міста від повені. Сподіваюся, що всі наші розрахунки будуть прийматися до уваги всіми забудовниками, які будуть будувати щось біля, біля міста. Наприклад, я теж знаю ситуацію, яка зараз біля е, е, Нікольської Слободки, ну це район бувшої вулиці Луначарського, де була зроблена нова, нова забудова біля ріки. Але зараз, навіть в цьому році, під час повені, там було затоплення, тому що люди, які будували, вони не приймали до уваги детальні розрахунки, але там лише затоплена лише саме така, можна, прогулочна набережна, яка біля ріки.
Дякую вам дуже за, за настільки от фахове роз'яснення, фахове тлумачення, пане Железняк. Марк Железняк, професор Інституту радіоактивності навколишнього середовища Фукусімського університету, був з нами на зв'язку.